Так, вибрали цибулю, готуємо вже грядку до сидератів. Сьогодні коротенько вам розкажу про всі сидерати, які можна використати, які треба використовувати, які ні в якому разі, і не слухати дурних рекомендацій людей, які в своїй житті не бачили сидератів і їх не сіяли, а просто гарні відосики знімають для Тіктока. Розкажу, як той чи інший сидерат впливає на землю і яка після нього родючість. Готуємо грядку, ще сіяти я не буду, бо це треба поливати, страшна жара. У нас на тижні передбачається дощ, я грядку підготую, піде дощик і я зразу посію сидерат. Перше, давайте, що сіяти категорично заборонено зараз. Зараз категорично сіяти гірчицю. Це суперсидерат, він класно працює. Після того, як ми почали сіяти його після картоплі восени, у нас пропала дротянка, в нас просто земля зовсім інша стала після гірчиці. Гірчиця плюс до того забиває бур'ян. Я весною показую відео, як після гірчиці, що взагалі, якщо гарно розвинена гірчиця, то вона взагалі забиває бур'ян, сама пропадає і з нею взагалі немає ніяких проблем. Але який мінус гірчиці? Мінус гірчиці, що на неї нападається блошка, і зараз літом, коли ви її посієте, ця блошка просто знищить цю вашу гірчицю. І з нею не буде ніякого толку. Гірчиця зараз не буде рости. Тому, якщо ви хочете посіяти гірчицю, посійте зараз щось проміжне, а гірчицю посійте вже восени. Це я вам скажу, це треба сіяти гірчицю десь вересень місяць, на початку вересня місяця. Буде вже нормальний час, коли сіяти гірчицю. Вона ще до зими розвинеться нормально, може зацвісти, може не зацвісти. Це залежить від вашого клімату і вашої землі, але якраз час для гірчиці. І в цю пору менше цієї блошки. Яких два основних сидерати можна зараз сіяти і треба сіяти після цибулі? Один моносидерат, а другий – це суміш сидератів. Це суміш века плюс овес, одна з найкращих сумішей. Земля після такої суміші гарна. Вона така суміш овес з векою насичують землю мікроелементами. Века з родини гороху, тому вона і азотом насичує землю, вона і структурує землю, овес знезаражує землю, овес, жито, ці всі сидерати, вони мають властивості знезаражувати землю, тому таке поєднання дуже гарне. Цей сидерат гарно розвивається навіть жару. Якщо дасте йому трошки якийсь полив, то він взагалі прекрасно буде розвиватися. Таку ще суміш називають мішанкою, її дуже часто сіють на поля.
Фермерські господарства, бо агрономи знають, що воно найкраще дає відпочити землі, відбувається прекрасна сівозміна. Ми того року після цибулі частину посіяли фацелії, частину века плюс овес. І зараз там росте картопля, то картопля дуже гарна, особливо Пікассо, Рів'єра, після такої сівозміни. Але я цю суміш удосконалюю. Я ще до цієї суміші додаю простий горох, простий колгоспний горох, який росте на полях. Корисні властивості гороху всі знають, нема про що розказувати. Нам не треба його на стручки, він буде розвиватися, на його коріннях будуть розвиватися різні корисні бактерії для ґрунту. І я також даю його в цю суміш. Крім того, в мене ще є люпин, він щось того року у мене погано сходив сам, тому я дам його цього року в суміш. Отакий люпин. Хто не знає, який люпин. Люпин дуже корисна культура для городу. Плюс я в цю суміш ще буду давати все, що маю. От, наприклад, ще взяв календулу. Календула дуже корисна, стійка рослина, відганяє всяких шкідників, плюс має знезаражувальні властивості. Отаку суміш я мішаю, сію. Якщо маєте ще щось, можна все давати, намішувати. Ми, наприклад, ще даємо дикий шпинат, який працює від корневих гнилей. Намішуємо все, бо в природі нема монотрав'я, там завжди все росте разом. І через те в природі земля така поживна, така родюча, хоча там не вносяться ніякі добрива і нічого там не підживлюється. Тому я роблю таку суміш. Ну і, звичайно, фацелія. Фацелія супер. Я вам хочу сказати, що гірчиця – це моя осіння любов, осінній найкращий сидерат, фацелія – літній найкращий сидерат. Зразу вам кладу відео, щоб ви подивились, як прекрасно вона сходить. Коврик прекрасний. Восени прекрасне цвітіння. Звичайно, можна доводити її до цвітіння, можна не доводити, бо вона цвітінням вибирає певні поживні речовини, якусь кількість поживних речовин вона вибере цим цвітінням. Але я вам не можу передати, яка це краса, як бджоли, джмелі, як вони збираються на цю фацелію, як вони гудуть. Я вам не можу передати словами, яка це краса. Але це все лірика щодо фацелії. Фацелія дуже корисний сидерат. Вона впливає на кислотність землі, вона структурує землю. Хочу вам сказати, що після фацелії я бачив різні сидерати сіяв, і гірчиця, і века, і овес, і ріпак, і редьку, різні сидерати ми пробували. Після фацелії найкраща земля. Я просто весною був вражений. Просто земля була та як масло. Не треба було ніяких зусиль. Просто земля розрізалася як масло. Настільки фацелія змінила землю. Просто супер. У мене там ростуть зараз ранні помідори, я час від часу показую. Помідори наливаються просто супер. Настільки фацелія гарно вплинула на землю. Ще який великий плюс фацелії. Фацелії нема аналогів на ділянці, тому вона робить найкращу сівозміну.
Якщо ви садите підряд одні й ті самі культури, вирощуєте помідори, картоплю, цибулю на одному місці, фацелія – це ваше спасіння. Воно вам зробить сівозміну, бо вона не має аналогів рослин в нашому городі. Века має аналог на нашому городі, овес може мати, може не мати. Фацелія взагалі не має аналогів на нашому городі, тому від неї найкраща сівозміна. Я частину грядок своїх посію фацелію, частину цією сумішшю. Сидерати обов'язково, щоб грядки не заростали бур'яном, щоб не була вітрова ерозія, сонячна ерозія, щоб сонце, вітер не забрали нам поживні речовини, дощ, щоб не забрали поживні речовини, щоб сидерати структурували нашу землю. І, звичайно, сама головна їх роль – це сівозміна. Тому в сидератах дуже багато плюсів. Тому бажаю всім гарно посіяти сидерати, щоб ваша земля перетворилась, структурувалася, наситилася поживними речовинами, зробилася сівозміна і на той рік, щоб були у вас гарні врожаї. Тому всім гарної сидерації і всім мирного, мирного неба.